Вітаю, друзі! Сьогодні 4 червня 2025 року, і в Брюсселі відбудеться нове засідання країн-учасниць контактної групи з питань оборони України, відоме як група «Рамштайн». Попереднє засідання 27, тобто це буде 28, а попереднє 27 відбулося 11 квітня цього року. І головною новиною цього засідання стало те, що <clears throat> на цьому засіданні не буде присутній голова Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, навіть по відеозв'язку. Сполучені Штати представлятимуть на цьому засіданні на рівні посла США при НАТО Меттью Вітакер. Відсутність Піта Гагсета Сполучені Штати пояснили конфліктом у його робочому графіку, щільним графіком, тому що він зараз був присутній в Сингапурі, там відбувалася безпекова конференція південно-східноазійська, і летить зараз в Європу, однак на засіданні НАТО, окремо ще буде засідати НАТО, він буде присутній. Зауважу, що цей формат «Рамштайн» ініціювали самі США. У 2022 році, в квітні 2022 року, тодішнім главою Пентагону Ллойдом Остіном було ініційовано цей формат, і він показав себе як ефективний механізм забезпечення зброєю та розвідувальною інформацією України під час ведення бойових дій. Однак, <clears throat> фактично зараз ініціатор створення цього формату символічно заявляє європейським лідерам, це Велика Британія, Франція, Німеччина, що тепер відповідальність за війну Російської Федерації проти України несете ви. Ви повинні проявляти ініціативу у цьому форматі «Рамштайн», забезпечувати Україну зброєю. А ми, Сполучені Штати, постоїмо збоку і у разі необхідності, тоді, коли ми захочемо і вважатимемо за необхідне, ми втрутимося в цей процес у той спосіб, у який нам це буде вигідно. Тобто Сполучені Штати чітко показують, що Україна вже давно стала для них після, ну, фактично після того, як Трамп прийшов до влади, це в січні 2025 року, Україна стала для них, для Сполучених Штатів, другорядним напрямком зовнішньої політики, а першочерговим напрямком стала Південно-Східна Азія, де Сполучені Штати чітко заявляють про те, що вони будуть і далі захищати свої інтереси в Тихоокеанському регіоні, не будуть виходити як з України з тих альянсів, які там укладені, навпаки, будуть формувати інші альянси, будуть жорстко захищати свої інтереси, в тому числі підсилюючи військову складову. І, звісно, що це суттєво контрастує із тим, що відбувається на українському напрямку, при тому, що Україна фактично віддала Сполученим Штатам пріоритет у отриманні доходів від своїх надр, однак навзаєм від Сполучених Штатів нічого фактично не отримала. Ну, наскільки я розумію, поки що Україна отримує розвідувальну інформацію від Сполучених Штатів і ту військову допомогу, ті військові пакети, які були ухвалені ще за попереднього президента Байдена, тому що будь-яких рішень про надання нових пакетів Сполученими Штатами не ухвалювалося. Це свідчить про повну, ну, по-перше, це свідчить про непослідовність і не, можна сказати, про США як країну, на яку Україна не може покластися. Це вже втретє чи більше Сполучені Штати фактично розвертають свою політику щодо України, зраджуючи наші інтереси. Перше, це 1994 рік, коли вони вимагали віддати нас віддати ядерну зброю, а навзаєм ми отримали фактично неробочий механізм гарантування нашої безпеки. Звісно, тут є наша вина про те, що ми на це погодилися, але позицію Сполучених Штатів теж треба мати на думці. Друге, це 2014 рік, де фактично вони не наклали тих санкцій на Російську Федерацію у зв'язку із Будапештським меморандумом 94-го року. 2022 рік, коли ми поклалися на їхні запевнення про те, що вони будуть з нами йти до перемоги, про які неодноразово заявляла адміністрація Байдена. І в 2025 році, немов би ми мали справи не зі Сполученими Штатами, а з кожною конкретною адміністрацією, вони різко змінили свою політику, хоча слід визнати про те, що юридично зобов'язуючих документів, які би зобов'язували Сполучені Штати нам допомагати, де-факто немає. Будапештський меморандум вони не порушували, але з політичної точки зору Сполучені Штати нас точно зрадили, і ми повинні це взяти до уваги на стратегічну перспективу розуміння того, як і з ким нам розбудовувати відносини. Отже, виходить, що після цього Рамштайну основна вага на допомогу Україні впаде на Францію, Велику Британію, Німеччину, Польщу. Побачимо, які будуть результати цього Рамштайну. Однак, умовно кажучи, Сполучені Штати зайняли дуже вигідну позицію, вигіднішу навіть, ніж УКНР, яка просто стоїть з боку війни Російської Федерації та України. Можливо, там на якихось дуже таємних рівнях вона якось приймає участь, але фактично навіть в риториці не втручається Китайська Народна Республіка в нашу війну. В той час, коли Сполучені Штати з одного боку активно заангажовані, з іншого боку своїми діями показують, що це вже тепер європейська проблема, і їм до цього діла немає, сконцентрувавшись, Сполучені Штати сконцентрувалися на, як я вже сказав, південно-азійському регіоні, Тихоокеанському, в зв'язку із протистоянням із Китайською Народною Республікою. Будемо спостерігати, але ми можемо констатувати повний крах дипломатичної концепції Зеленського і компанії, які не спромоглися переконати наших американських партнерів, в тому числі адміністрацію Трампа, продовжувати підтримку України через свою вкрай низький рівень інтелектуальний, ділових якостей, вольових якостей і, звісно, що через свою професійну некомпетентність, чого, на жаль, більшість українців досі не зрозуміли. Будемо спостерігати.